Принесла до нас цю коробочку старенька бабуся. Вона каже, я не знаю, чи потрібно, але візьміть.
Цю свічку педагог-організатор Людмила Цимбалюк називає богатирською. Вона здатна горіти тиждень. Свічки середнього розміру палають 3-4 години, але не менш ефективні.
Це дає можливість хлопцям не тільки відігрітися у холодну погоду, зимку, але на такій свічці такого розміру можна зварити собі навіть борщ, розігріти 10-15 разів чай.
Розливають парафін чи віск лише дорослі, а діти працюють над наповненням свічки. Спільна робота – одна із можливостей поспілкуватися у школі, поки уроки відбуваються дистанційно вдома, каже школярка Аліна Мазуренко.
Про уроки, особливо з паралелю, там як той урок пройшов, як той урок пройшов, а що там за домашнє завдання, яке задали. Я дуже вдячна нашим захисникам, ми максимально стараємося їм допомогти.
Ми вирізаємо з картону отакі полоски та отакі квадратики для фітілів, які потім будуть горіти.
Робота завжди повинна бути акуратною, каже дев'ятикласник Іван Перехрест.
Кожен українець повинен працювати на своєму фронті. От тому це мій фронт, і я хочу допомогти нашим воїнам.
За день вдається виготовити півсотні свічок, каже вчитель захисту України Віталій Ложка.
Ми працюємо півгодинки, годинку над виготовленням доброї справи, добре діло, а потім ми відвідуємо або строєва, або стрільба.
Працюють для Збройних сил України діти 7-8 класів, а також деякі старшокласники, розповідає заступниця директора Олена Нянько.
Діти і запропонували, що а давайте, ось є така потреба, ми читали, ми знаємо таку інформацію про те, що виготовляють окопні свічки. І це, по суті, була пропозиція дітей.
Олена Володимирівна говорить, що безперервне виготовлення свічок можливо за підтримки батьків учнів та жителів мікрорайону.
Телефонують просто до школи, запитують, ми от прочитали на шкільному сайті, що у вас є така потреба, що ви виготовляєте, чи можна принести, куди принести. І таким чином ми поповнюємо свої запаси.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.